Друзі, сьогодні в сніданку ми продовжуємо рубрику «Секрети енергоспоживання». Щочетверга наша команда розповідає вам, як зменшити витрати на опалення вашої домівки, як вигідно придбати джерела живлення і загалом як підготуватися до зими і не витрачати на це купу грошей. Деталі далі у сюжеті.
Це Надія Грабовська. Вона СММниця та допомагає бізнесам стати впізнаваними. Наразі під її опікою десятки компаній. Проте ще на початку повномасштабної війни дівчина була звичайною офісною працівницею.
Раніше я працювала у великій компанії, а вже як почалося повномасштабне вторгнення, я залишилася взагалі без роботи. І єдине тоді безкоштовне, що можна було якби навчатися, це були різні курси, це були різні лекції з SMM.
Щойно Надія знайшла перших клієнтів, як почалися проблеми. Через довготривалі відключення електроенергії вона не могла повноцінно працювати.
Я втратила два проекти, а на той момент в мене всього було три. Я просто розуміла, що я не виконую свої обов'язки, і довелося якби завершити співпрацю. І тоді вже почала шукати якісь можливості, як можна налагодити свою роботу, як можна навіть, звичайно, поїсти вчасно, гаряче.
Без електропостачання у квартирі Надії майже нічого не працює. Ні електрична плита, ні мобільний зв'язок, ні інтернет.
Подруга мені порадила з Тіктока лайфхак, в який я взагалі не повірила від початку. Це був у нас павербанк і шнурок, який йде до роутера, і коли вимикається світло, в тебе є інтернет. І наступний лайфхак – це звичайні термоси, які просто я декілька купила для себе. Тому, відповідно, зранку це була якась вівсянка, це були якісь сухі продукти, супи.
Однак усіх цих незручностей можна легко позбутися, каже експерт у сфері енергоефективності Костянтин Гура. За його словами, аби залишатися зі світлом під час відключення електроенергії, найпростіший варіант – придбати зарядну станцію.
Якщо ми говоримо про зарядні станції, то можна виділити два типи: це переносні і стаціонарні. Спершу нам варто зрозуміти, а які ж прилади, електроприлади в нас є вдома, порахувати їх потужність.
Якщо вам необхідне мінімальне освітлення, інтернет та, приміром, працюючий телевізор, можна зупинитися на варіанті переносної зарядної станції. Вона дешевша та зможе забезпечити вас світлом як вдома, так і, приміром, на природі. А от стаціонарна станція підійде у випадку, якщо ви вирішите підключити до резервного джерела живлення усю квартиру.
Стаціонарна станція підключається до простою мовою щитка електроприладів Який підходить в квартиру і може спрацьовувати автоматично при відключенні світла. Також я наполегливо раджу звертатись до спеціалістів, до електриків, які знають, як правильно встановити цю систему.
Аби придбати переносну чи стаціонарну зарядні станції, одразу викладати величезні суми грошей не потрібно. В одному із державних банків діє власна програма кредитування, в рамках якої можна придбати будь-який енергозберігаючий пристрій, не переплачуючи зайвих відсотків.
Ніяких обмежень щодо переліку обладнання не існує. Це може бути і портативні станції, це може бути накопичувачі енергії, це може бути і зберігачі енергії. Ви робите власний внесок 30%, і ми пропонуємо програму від наших партнерів.
Пільговий період для таких кредитів становить від 3 місяців до 2 років, а відсоткова ставка протягом цього часу 1/100 річних. Для того, щоб стати учасником власної програми банку, необхідно звернутися до магазинів, які є його партнерами.
Ви вибираєте обладнання і прямо на місці ви за допомогою менеджера заповнюєте заявки, і за 15 хвилин ви отримаєте відповідь від банку щодо надання кредитних коштів. Якщо ви користувач банку, в інтернет-магазині ви вибираєте обладнання і тут же користуєтесь кредитними коштами.
Цією програмою кредитування можна скористатися незалежно від того, чи ви проживаєте у квартирі, чи у приватному будинку. Більше про те, як зробити вашу оселю енергонезалежною, які програми кредитування та обладнання обрати, дізнавайтеся у наступних сюжетах рубрики «Секрети енергоспоживання».
У різдвяні свята кожен з нас відчуває себе трохи дитиною. Дитиною, яка щиро вірить у дива. І саме сила цієї віри може здійснити найзаповітніші бажання. Зустрічай першу зірку з нами. Різдво. Ти не один. 24 грудня о 21 на 1+1 Україна.